Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо грати у цікавеньку візуальну новелу, що має назву «Театр шепотів». Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати! Тож, ну подивіться, це меню виглядає гарно. Ну, справді, вау, це, це дуже, це дуже круто. Давайте просто я вам покажу. Завантажити налаштування. Мені дуже подобаються ці а, іконки, так це можна назвати. Та ми просто починаємо, давайте. <laughs> Пролог. Вау. Квитки. Театр шепотів. Меланія глибоко вдихнула та нарешті підняла очі. Блукаючи вечірнім містом, вона навіть не помітила, куди привели її ноги. Театр старовинний та вивіска на вхідних дверях. Вакансія на роботу. Старий Луцький театр шукає помічників для реставрації. Особливі таланти вітаються. Вакансія? Не схоже, що тут досі дають вистави. Особливі таланти, цікаво, про що вони? Ха, я відчуваю дивний погляд до цього місця, потяг. Щось давнє та забуте шепоче до мене. Без зайвої думки Меланія простягнула руку, аби смикнути дверну ручку. А? Вау. Акт перший. Добре? Театр, очевидно, старий, павутиння, пилюка, надірвані куліси. Кожен крок по скрипучій підлозі відлунював у високих стінах. Пил, що грав у променях заходу сонця, блищав, наче золото. Вау, вона дуже гарна, така прямо, о, cutie! А я наче потрапила в інший вимір, де час зупинився. Із темряви майже безшумно з'явилася жінка. Ви прийшли на оголошення? За оголошенням? Елегантна жінка, тиха, наче шуркіт вітру, захоплено плеснула в долоні. Вітаю, Меланія, ми так довго чекали на вас. Я рада, що ви справді відгукнулися. Я іще не казала своє ім'я. Справді, не представилась, я Орислава. Звіть мене Орисею. Ви власниця цього місця? Так, цей театр – моє життя. Я хочу, щоб він заговорив. Але не гучно. Орися загадково усміхнулася. Він буде шепотіти.
Шепотіти? Оу. Я не зовсім розумію, шепотіти? Так. У цьому гучному світі справжня магія народжується в тиші. У тих, хто чує те, що неможливо почути, та бачить те, що не видно. Орися взяла Меланію за руку та підвела ближче до сцени. Вау! У кутку сцени під світлом прожектора стоїть парубок, щось роблячи руками. Оленятко! Тіні падають на білу завісу, а на них народжуються силуети птахів, дерев, навіть людських фігур. Вони рухаються. Я ніколи не бачила нічого подібного. Його тіні оживають. Це наче беззвучний балет. Вона це вголос сказала. Хлопець усміхнувся і підійшов ближче. Я Арсен, майстер тіньового театру. Меланія, здається, реставраторка. Здається? Ймовірно, тобто, напевне, це було б чудово. Меланія кивнула у бік ширми, де щойно танцювали тіні. Ти сам цього навчився? Так. А в тебе який шепіт? Шепіт? Оу, тобто це як такий талант? Акт другий. Паум. Меланія роззирнулась театром. Довгі ряди сидінь в червоному оксамиті, кришталева люстра, яскраві софіти. Уявити сотню глядачів, захоплених чарівною історією, було б надзвичайно просто. Меланія зробила глибокий вдих, уявляючи театр, яким він був колись. Тут відчувається щось магічне. Тріщини в стінах наче розповідають мені давні історії. Це місце спить, чекаючи на пробудження. І ця музика, це вже точно мені не здалось. Прямісінько з сцени на неї глипала дівчина. Вона весь час сиділа мовчки та спостерігала за захопленням художниці. На колінах вона зручно вмощувала собі незвичайний інструмент. Зустрівшись поглядом з Меланією, вона підморгнула та торкнула металевих, торкнулась металевих пелюсток. Звуки, що наповнили залу, були глибокі, вібруючі. Музика не мала яскравих звуків чи різких спадів. Вона змінювалась непомітно, як тіні у сутінках.
Мої інструменти, вони говорять, цей шепіт моєї душі. Як ти навчилася цьому? Це музика, яку відчуваєш явством, а не тілом. Вона завжди була зі мною. Я Іванка. Меланія. Пана Орися вже показала тобі майстерню. І звідки вони всі знають, чому я тут? Я тут іще зовсім недовго. Покажеш? Ого. Це тут майстернею давно не користувались, тому вона трохи... Е... За дверима майстерні чутно якесь бубоніння. Іванка усміхнулася. Це, напевно, пан Василь. Не лякайся тільки, він не зі зла буркотить. Десь з-поза старих декорацій почулось приглушене гупання та зойк. О, ось ти де. Ти не бачила Ориславу? Якщо вона не знайде найближчим часом реставратора, усі ці декорації розсипляться в порох. А розгрібатиму. Вітаю. Хе-хе. Вітаю, здається, про вас мені щойно казала Іванка. Мене звуть Меланія, я художниця. Я впевнена, що ти дуже талановита. То тепер ти тут працюватимеш? Меланія усміхнулась. Схоже на те. Принаймні, ти не така божевільна, як Орися. Шепіт. Фух, кому це потрібно? Можливо, тим, хто втомився від галасу. Меланія оглянула стару майстерню, лишившись на ній у самоті. Приміщення уже давно не користувались. У кутку висіла павутина, і на ній клопотався павук. Підсвідомість підказувала, що зватимуть його Данилом. Дівчина... Чому не Богдан? Дівчина присіла на хиткий стілець та перевірила старі банки з фарбою. Ще в гарному стані, добре збереглись. А що це на підлозі? Хмаринка. Цікаво, якими ці декорації були раніше? Яскравими чи приглушених кольорів? Який настрій вони мали? Теплий та ніжний, меланхолійний та журливий. Вау! Як і цим декораціям мені почали повертатись кольори. Щось у грудях відновилось і затріпотіло. Акт третій. Уі! Третій. Завтра ми покажемо нашим глядачам справжню магію, що справді важливі речі ледь помітні, та вони торкаються самої душі.
Вау! Арсен налаштовує світло. Іванка протирає пил своїх інструментів. Усе прямо пашіє готовністю. Серце гупає. Проте це не страх, це очікування неймовірного. За горами, за морями жив князь. Він мав доньку гарну, як зірка. Тішився князь, а люди не могли надивитись на таку красуню. Але князівна мала влад... ваду, вона не вміла плакати, серце в неї плакало, а сльози не текли. З усіх країв приїжджали лікарі, але не могли нічим зарадити. І ось князь дав наказ привести найнещасливіших людей, найнещасніших людей. Їх було багато в князівстві, всі розказували князе... князеві своє горе. Думали, що дівчина заплаче, та де там, серце плакало, а сльози не текли. Князівну водили туди, де люди жили убого, але вона не плакала, лише дивилася. Настав час дівчину заміж віддати, до неї ходили женихи та поверталися ні з чим. Одного дня Одного дня князівна сказала, що піде по світі і буде шукати джерело сліз. Ходила за гори, за поля і питала людей, де ж його знайти. Після довгих років князівна повернулась додому, але її не впустили в палац, обізвавши божевільною. Вона попросила охоронця, щоб він покликав князя та княгиню. Раптом князівна впізнала матір, побачила, як постаріли її батьки, їхні обличчя були сповнені суму. «Доню», – прошепотіла мати, – «ми думали, що ніколи тебе більше не побачимо». Князівна відчула, що серце її переповнилось болем та старих батьківських батьків і любов'ю до рідних. Перші у житті з її очей потекли гарячі сльози, сльози болю та радості. Вау! Декорації завмерли, зал наповнила тиша. Тиша, що говорила гучніше, ніж найбурхливіші оплески. І тільки де-не-де було чутно вражене перешіптування. Епілог.
Театр знову живий, він заговорив, як і хотіла Орися. Меланія знову натхненно малює, її палітра наповнилась барвами. Я знайшла свої кольори, віднайшла своє натхнення. Не у галасливому світі, а тут. Іноді, аби знайти те, що шукаєш, треба просто уважно прислухатись. Зустрівши Орисю та інших шептарів, я зрозуміла, що моя власна тиша, моя втрата натхнення – це не вада, це шлях до чогось нового. Вони не намагалися кричати, щоб їх почути. Вони створювали красу в дрібницях, у ледь помітних руках. Це було те, що я шукала, можливість побачити світ не через гучні фільтри, а через ніжні, правдиві відтінки. Цей театр став для мене не просто місцем роботи, а сховищем, місцем, де я змогла нарешті почути свій власний шепіт. Схоже, ти віднайшла свій шепіт. Так, але мене все ще цікавить, як ви дізнались моє ім'я? Та те, що я зможу допомогти вам. Орися загадково посміхнулася. Театр не шепотів мені. Вау! У мене... У мене шок! Це занадто, це занадто круто! Справді, я, я в шоці. Гра невелика, але вона справила на мене велике враження. Тому дякую безмежно розробникам, розробницям за цю гру. Справді, це, це було дуже круто. Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!